Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку Юлія Артимишин, кандидатка історичних наук і наукова співробітниця Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича. Вітання, пані Юлія.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня.
Пані, Пані Юлія, хочемо з вами обговорити сімдесят шості роковини трагічної акції «Вісла», здійсненої польською комуністичною владою. Для наших телеглядачів та радіослухачів нагадайте, що це за акція, чи як її ще називають операція, чи дійсно вона була спрямована виключно проти українців?
В ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року сімнадцять тисяч військових польського війська оточили села українські, які де ще мешкали українці на теренах південно-східних воєводств Польщі, і здійснили примусове виселення зі застосуванням власної сили на так звані одзискання, тобто повернення землі до Польщі, це колишні німецькі терени. Тобто це було така репресивний захід з залученням військом, примусове. Людям давали декілька годин на збори і в примусовому порядку в, в товарних вагонах направляли в нове місце поселення. Тут треба ще таке важливо зауважити, що формальним приводом до цієї акції стало вбивство генерала е, польського війська Карола Свірчевського, хоча це насправді було лише формальне, адже ця акція, це репресивна акція е, польської комуністичної влади, вона готувалася ще до того, ще і е, в березні, в квітні сорок сьомого року обговорювалося питання виселення українців, тобто задля вирішення остаточного українського питання. Тут ще треба зауважити, звідки, звідки з'явилися ті українці, які, про які, які виселили. Це, це ті українці, які вціліли, які залишилися за допомогою переховування різних інших засобів після оцього так званого обміну населенням між Польщею і радянською Україною в сорок четвертих — сорок шостих роках. Тоді, власне, було виселено чотириста вісімдесят дві тисячі, а в рамках операції «Вісла» сто п'ятдесят тисяч осіб. Ця, власне, акція, вона здебільшого більш відома в наших теренах, часто її плутають і оці сорок четвертого — сорок шостого року депортації, і, власне, акцію «Вісла». Але слід пам'ятати, що акція «Вісла» вона відбувалася в межах польської держави. Її кваліфікують як злочин проти людяності, як військовий злочин або етнічна чистка. Відповідальність насамперед за неї покладають на керівника цієї операційної групи «Вісла», це є генерала Стефана Мосера і, власне, на міністра оборони Міхала Ролю Жимерського, які розробляли ці всі документи щодо, власне, виселення. На яких підставах відбувалися ці всі хід самооперації цієї «Вісла»? Власне, двадцять сьомого березня було вбито Карола Свірчевського, цього, мені, цього військового керівника, а вже двадцять восьмого року, двадцять восьмого березня наступного дня збирається політбюро і обговорюється оця можливість пришвидшеного виселення українців. Крім того, звертається міністр оборони Польщі тодішньої до урядів Чехословаччини, до Радянського Союзу, щоб на прикордонних теренах посилили охорону, щоб ніхто не міг проникнути, тобто не міг ніхто уникнути цієї депортації. Тобто депортація була здійснена під таким якби приводом, що це борються з українськими повстанською армією, хоча насправді вже на цей період в в кінці сорок шостого, на початку сорок сьомого року УПА вже не було настільки чисельною в цьому регіоні, там близько двох тисяч. А натомість, насправді, такою основною метою це було створення такої моноетнічної Польщі. Про це говорять ряд дослідників, зокрема і всім нам багатьом відомим, відомий американський дослідник Тімоті Снайдер, який наголошує, що, власне, це було перше питання не з вирішення цього питання з діяльністю УПА, а, власне, щоб створити моноетнічну Польщу, щоб не було ніяких проблем на прикордонні, власне, з українською меншиною. Щодо, власне, вшанування, то ще в дев'яностому році Сенат Польщі засудив операцію «Вісла». Також було ряд різних комеморативних заходів за президентства Леха Качинського, коли було порозуміння, власне, із Леонідом Кучмою, теж були підписані різні, різні міждержавні угоди, і також було відкритий пам'ятний знак, власне, в концентраційному таборі Явожно. Бо слід зауважити, що, власне, цей концентраційний табір Явожно, він е, також приймав українців, яких постраждали в операції «Вісла», тобто частина людей, е, які м, навіть не були діячами, не були причетні до УПА, вони попадали в цей концентраційний табір праці Явожно. Це філія всім відомого Освенциму. Загалом там було засуджено близько двох тисяч сімсот вісімдесят одного українця, із них це не тільки лише український актив інтелігенції, це і священники, це і люди з польсько-українських змішаних сімей, це ті, які не до кінця встановлена їхня вина, і, власне, частина з них там декілька сот, близько чотириста чи п'ятсот осіб, власне, навіть там загинуло. Тобто, і щодо комеморації, ще варто згадати, то Щороку, власне, в, в кінці квітня, от в ці дні відбувається вшанування жертв, відбуваються молебні, відбуваються зустрічі. Ну, минулого року мало бути масштабне відкриття і висвячення пам'ятника загалом депортованим українцям у Львові, але через війну це все дещо в таких скромніших масштабах відбувається, але натомість в церквах панахиди вони, тобто, відбуваються і про ці події пам'ятають.
Пані Юлія, от ви згадали про те, що часто плутають цю акцію «Вісла» із теж обміном так званим між П Ен Ер та обміном населення між У С С Р та П Ен Ер, то чим вони відрізнялися, то я так розумію, що все-таки під час цього обміну населенням, зокрема і українцям, які виїжджали в українську С С С Р, то вони мали можливість, наприклад, взяти якісь господарство, якісь, наприклад, там худобу, а ось під час акції «Вісла», ви кажете, що їх просто садили в товарні вагони і везли на захід Польщі, то, тобто вони е, мусили залишати практично все нажите?
Ну, з, з точки зору цього, що могли взяти, то в, під час операції «Вісла» давали менше часу на збори, там декілька годин. Тобто це якщо двадцять сьомого квітня, з ніж двадцять сьомого на двадцять восьме квітня починалося, приходили повноважені, які здійснювали переселення, і, власне, польське військо.
Угу.
І сказали, от ви будете виселені, і їх направляли дуже часто там пішки, і що люди змогли за тих кілька годин взяти під час цієї операції «Вісла», це вони й виїжджали. Щодо, власне, обміну населення, бувало так, що теж декілька годин на збори було, але здебільшого це був трошки такий розтягненіший в часі період, тобто було більше часу на підготовку. Але якщо ми говоримо про, наприклад, сорок п'ятий, сорок четвертий рік, коли ще тривав активна фаза цього польсько-українського протистояння, то дуже часто люди і не мало що дуже брати, власне, навіть під час цього обміну між Польщею і Україною. Тобто, що вміщалося, теж на возик, теж якісь клунки, речі закопували, бо мали надію, що повернуться, там в садах якісь е, дозволяли збирати там гроші, реманент, е, ну, такий мінімальний набір. І теж довозили до станції, або хто своїм, там, наприклад, коньми чи е, волами, і доїжджали. Ще такою ключовою відмінністю, що, власне, часто путають, що це був міждержавний обмін, про, якщо ми говоримо про цей обмін населення, як він фігурував, або евакуація, тобто бо це наголошували на м, добровільності. Е, і, власне, е, цей обмін населення він здійснювався між У Р С Р і, власне, Польською Республікою. Тобто поляки, які мешкали в Україні, в Українській Р С Р, вони при, їх переселяли до Польщі. Натомість українці, які мешкали в Польщі до сорок четвертого року, при, їх насильно переселяли, депортували, власне, вже до Української Р С Р. А якщо ми говоримо про акцію «Вісла», що всі ці громадяни були, всі ці переселення, вони в рамках однієї держави Польщі. Тобто там не було формально так, Радянський Союз знав про це про цю <clears throat> депортаційну акцію, власне, це ж комуністичний уряд, звісно, на ньому лежить відповідальність, тому що ще напередодні, власне, цієї операції «Вісла» польському, радянському послу в Варшаві Владиславу Лебедєву йому доповідали, що от буде здійснена ця акція, тобто так якби з формальної згоди, тобто це все було зрозуміло, що це не сама Польща вирішила, тобто з цієї сторони. Другий момент це, це що ну, менша кількість і теж в деяких мірах, може, і більш репресивніші, більш, більш жорстокіші заходи, власне, до цих людей були застосовані. Але також, якщо говоримо про сорок четвертий і сорок шостий рік, якщо люди, які ці жертви польсько-українського конфлікту, які зазнавали переслідування, які втрачали майно, вони втрачали рідних, близьких, вони теж, теж були непоодинокі випадки, коли приходили, власне, з евакуаційною комісією, це також були і військові, це вже ми говоримо там про сорок п'ятий, вже сорок шостий рік, коли вже ця добровільність закінчилась. Тобто, початково, якщо ми говоримо про цей обмін населення з сорок четвертого — сорок шостого року, було певні, невелика кількість, ну дуже невелика кількість людей, які самі виїхали, бо повірили в цю агітацію, що тут в Радянському Союзі будуть землі, тут будуть, тут буде українська держава, люди повірили і виїхали. Або ті просто, які, ну, без нічого залишилися і їх переслідували е, різні е, польські формування, вони втікали, то вони теж, ну, з, з, мали більше підстав виїхати, щоб з, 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 зберегти своє життя. Натомість ці люди, які були депортовані під час, під час операції «Вісла», тобто це ті, які вижили, це ті, які десь переховувалися, ті, які були з польсько-українських змішаних сімей. Бо ми маємо розуміти, що це прикордоння. Тут було, ну, поширеним досить ця практика змішаних шлюбів, і, власне, ці люди теж підлягали під депортацію. І е, цих людей, яких депортовували, було, власне, в цих всіх документах офіційних, їх було поділено на кілька категорій. А ті, які мали зв'язок з, які були в списках органів безпеки, тобто які мали зв'язок з УПА, тобто симпатики нібито УПА, і загалом насправді єдиний якби підстави для того, що їх депортували, це те, що вони були українці. А ці всі інші речі, це було так, якби, ну, можна сказати, як і прикриття цієї репресивної політики, цих репресивних заходів.
Пані Юлія, чи були люди, яких не депортували, чи відомі вам якісь винятки, чи все ж усіх українців так званого Закерзоння вивозили до північно-західних теренів Польщі?
Тут дуже невеликий виняток, і це, ем, це там частина, якщо ми говоримо про українців в Польщі, які мешкали на Підляшші, яких не, не до кінця якби польський уряд, ну, якби вважав українцями, відносив. Е, але більшість, тобто більшість е, були депортовані, тобто навпаки, оці, що які вціліли, от після сорок четвертого сорок шостого року, то, власне, вони і стали цими жертвами операції «Вісла». Більше того, якщо ми говоримо ще про останню депортаційну акцію, треба згадати про п'ятдесят перший рік, коли був останній обмін цей між населенням України і Української Р С Р і Польщі, власне, коли з частини Дрогобицької області переселили і поляків, а натомість з цих з Устриків Долішніх бойків переселили, власне, до України, і це такий останній, коли вже були встановлені остаточні кордони між П Н Р і У Р С Р. Тобто тут вже, ну, не було дуже, якби, можливості не, не зазнати цих депортацій.
А якщо говорити ось про цих сто п'ятдесят тисяч українців Закерзоння, то вони рівномірно були розселені, зокрема там на Холмщині, на Підляшші, на Лемківщині, чи з якогось регіону було найбільше їх виселено саме от в рамках цієї акції «Вісла»?
Там здебільшого це, власне, Ряшівський, Перемиський повіти, там частина Ліського, Сяноцького, це Лемківщина, тобто ті, які е, десь, ну, не, не, не до кінця рівномірно вже, це ті, які там ще позалишалися або переховувалися в лісах, десь в пустих селах. Е, неодноразово я, наприклад, читала спогади, як е, люди ховалися в селах, яких депортовували, або там видавали себе за поляків, але пізніше їх е, настигла ця доля. Навіть перші, власне, перші якби ешелони, це були виїжджали люди з, вивозили людей з Ліського повіту, з села Щавне, Кулешне, це, власне, з території Лемківщини. Тобто, по суті, це Перемищина, там Ряшівщина, де також були відділи УПА активні, і Лемківщина, тобто там, де найбільше їх, найбільше цих людей депортували в меншій мірі, там вже і частини Холмщини, тобто там вже і менша кількість цих людей мешкало на той період. Просто ще треба зауважити, отут згадати і про ці польсько-українські ці міжнаціональний конфлікт, тобто теж багато людей стали його жертвами, і це теж вплинуло на на кількість мешканців, які ідентифікували, які видавали, які вважали, ну, тобто їх вважали українцями, тобто менша кількість людей вже там позалишалася на сорок, на там, кінець сорок шостого, на початок сорок сьомого року, коли, власне, вже можна говорити про підготовку до цієї операції «Вісла». Тобто, по суті, це якби така остаточна крапка, остаточна крапка в українському питанні, і оці, цих людей розпорошили теж було згідно цих всіх нормативних документів, що в одному селі могли селити не більше, ніж десять відсотків українців, тобто, що вони не могли між собою комунікувати, не мали, не мали плюс права залишати місце свого поселення, але на практиці, ну, не в подальшому насправді там і не, не, не завжди вдавалося дотримуватися оцеї такої якби щільності в поселенні, тобто воно порушувалося, бо велика кількість вже людей, і питання було, де їх теж розселяти, бо маємо ще пам'ятати, що приїжджали ці поляки з території У Р С Р, дещо швидше, пізніше на приїжджають ці українці депортовані по Віслі, і теж питання, де їх поселити. Тобто, як і в цьому сорок четвертому, сорок шостому році, так як і в сорок сьомому році перед людьми поставала така най-, найперше їх, коли приїжджав цей товарний вагон, часто без даху, з худобою, якщо там вдалося щось взяти, приїжджають в певний населений пункт, відкриваються вагони, і люди, якщо говорити там, ну, мусили собі знаходити житла, або їм казали, от ви тут будете мешкати. І це часто залишалися такі напівзруйновані, там недобудовані, е, якісь там не завжди як хати, це якісь і бараки, якщо так можна назвати, це кілька сімей мешкало, е, підселювали там е, декілька сімей, бо не було теж проблема, власне, після війни. Це зруйновані ці терени, це теж треба розуміти. І те саме ми говоримо про цих українців депортованих, українців з Польщі депортованих, власне, в Україну, українську Р С Р, коли населяли, населяли, виселяли спочатку на південь, на схід, де теж були поруйновані селища, міста війною, і люди теж мусили самотужки шукати собі місце проживання і де, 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 ну, як виживати, думати, в перші ці найважчі дні.
Мгм. Пані Юлія, ну і на сам кінець, то чи якось дійсно вшанована пам'ять цих жертв цієї акції «Вісла» як в Україні, так і на території Польщі?
Вшановуються напередодні, от, власне, ці квітневі дні, плюс в дві тисячі дев'ятнадцятого року в нас видана постанова, власне, про вшанування пам'яті депортованих сорок четвертого, сорок шостого, п'ятдесят перших років, і багато різних заходів підготовлюється різними інституціями, Українським інститутом національної пам'яті. Великі такі, велика кількість заходів, власне, було до сімдесятих роковин в Польщі. Щодо української сторони, то теж організовуються семінари, круглі столи, конференції, які в різних, різних якби, аспектах розглядають ці питання. Плюс Відбу-, е, були різні від-, виставки організовувалися, наприклад, у дев'ятнадцятому році була велика виставка, е, ініційована Інститутом нацпам'яті «Вигнання», які присвячені, власне, в сорок четвертому, сорок шостих роках у цих депортаціях, але також є і про Віслу. І, е, якщо ми говоримо про Польщу, це теж є, м, меморіальні таблиці в місцях, де звідки вивозили людей, тобто є і в Явожно відбувається постійно молебень, е, там в вересні. Е, крім того, є, м, публікації документів, е, різні, різних, які стосуються ц-, операції «Вісла», і багато спогадів, власне, напередодні. Це такий, якби, м, в медіа-бум, е, зазвичай, от, власне, напередодні цих річниць. Просто, е, зараз в часі війни трошки змістилися, змістилися акценти, навіть минулого року, е, ну, так якби скромніше це все виглядало, ніж попередні роки. Ну і тут треба розуміти, що відходять покоління, відходять оці свідки цієї операції, які ці вижили, це лишаються їх діти, внуки, і вони теж включені в цей, ну, в цей, м, в ці заходи комеморативні, в ці пам'ятання, але це вже дещо, е, інша пам'ять, це інша пам'ять, це другого, третього покоління, але, е, надалі, е, товариством об'єднанням українців в Польщі і інших, е, власне, громадських іні-, ініціатив і в Україні підтримується ця пам'ять.
Що ж, дякуємо вам, пані Юлія, за цю інформацію, за ці коментарі. Я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку була Юлія Артимишин, кандидатка історичних наук і наукова співробітниця Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича. Говорили про сімдесят шості роковини трагічної акції «Вісла», яка була здійснена польською комуністичною владою проти українців Закерзоння.
Дякую.
На все добре, пані Юлія.
Побачення.
До побачення.